А це ті, що поприходили до Давида в Ціклаг, коли він ще ховався перед Саулом, сином Кішевим, і вони були серед лицарів, що допомагали в війні. Що були озброєні луком, що кидали правицею та лівицею каміння та стріли з лука, з Саулових братів, від Веніамина. Голова Ахієзер та Йоаша, сини Гів'янина Шемаї, і Єзіл та Пелет, Азмаветові сини, і Бераха, і Анетотянин Єгу. І Гівонянин Їшмая, лицар серед 30 та старший над 30, і Єремея, і Яхазіл, і Йоханан, і Гедерянин Йозават. Елузай, і Єрімот, і Беал'я, і Шемарія, і Гаріф'янин Шефатія. Елкана, і Їщія, і Азареїл, і Йоезер, і Яховам, Хорх'яни. І Йоїла та Зевадія, сини Єрохамові, з Гедору. А з Гадян відділилися до Давида до твердині в пустиню лицарі вояки, мужі відважні, на війні, озброєні великим щитом та списом. А їхнє обличчя то обличчя лев'ячі, а щодо швидкости вони були, як сарни на горах. Голова Езер, другий Овадія, третій Еліав. Четвертий Мішманна, п'ятий Єремея. Шостий Аттай, сьомий Еліл. Восьмий Йоханан, дев'ятий Елзават. Десятий Єремія, 11-й Махбанай. Оці були з Гадових синів, голови військових відділів, малий один на сотню, а великий на тисячу. Це ті, що перейшли Йордан першого місяця, коли він був переповнений понад усі береги свої, і порозганяли всіх мешканців долин на схід та на захід. І прийшли з синів Веніаминових та Юдиних аж до твердині до Давида. А Давид вийшов перед них і, відповідаючи, сказав їм: якщо ви прийшли до мене з миром, щоб допомагати мені, буде моє серце з вами заодне. А якщо зрадите мене супроти ворогів моїх, коли нема обмани в руках моїх, то побачить це Бог наших батьків, і покарає. І зійшов дух на Амасія, голову 30, і він проказав: Мир, Давиде, тобі, і з тобою, о сину Єссеїв. Мир тобі, і мир тому, хто тобі помагає, бо тобі помагає твій Бог. І прийняв їх Давид, і поставив на чолі війська. Із Манасії перебігли до Давида, коли він ішов із филистимлянами проти Саула на війну, а він не поміг їм, бо филистимські князі, порадившись, відіслали його, говорячи: за ціну наших голів він хоче перейти до свого пана Саула. Коли він ішов до Ціклагу, збігли до нього з Манасії Аднах, і Йозават, і Єдіаїл, і Михаїл, і Йозават, і Елігу, і Ціллетай, голови Манасійних тисячок. І вони допомагали Давидові проти юрби, бо вони всі хоробрі вояки, і поставали провідниками військових відділів. Бо день у день приходили вони до Давида помагати йому, аж став табір великий, як табір Божий.
А оце число головних озброєних військових відділів, вони прийшли до Давида в Хеврон, щоб передати Саулове царство йому, за Господнім словом. Юдиних синів, що носили великого щита та списа, 6800 озброєного війська. З Симеонових синів хоробрих вояків військового відділу 7100. З Левієвих синів 4600. І Єгояда, проводир синів Ааронових, а з ним 3700. І юнак Садок, хоробрий вояк, та дім його батька, зверхників 22. А з Веніаминових синів, Саулових братів, 3000, а більша частина їх аж дотепер трималися Саулового дому. А з Єфремових синів 20 800 хоробрих вояків, мужів славних дому їхніх батьків. А з половини Манасійного племени 18 тисяч, що були докладно зазначені за іменем, щоб прийти настановити Давида царем. А з Іссахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було 200, а всі їхні брати робили за їхнім наказом. Із Завулона тих, що виходять на війну, що ставляться в бойовому порядку зо всякими військовими речами, 50 тисяч, щоб допомагати з цілим серцем. А з Нефталиму 1000 зверхників, а при них зо щитом та списом 37 тисяч. А з Данян тих, що ставляться в бойовому порядку 28 тисяч і 600. А з Асира тих, що виходять на війну, щоб ставитися в бойовім порядку, 40 тисяч. А з того боку Йордану з Рувимівців, і Гадівців, і з половини Манасії, зо всякими військовими знаряддями для бою 120 тисяч. Усі ці люди військові, що ставилися в бойовому порядку, цілим серцем поприходили до Хеврону, щоб настановити Давида царем над усім Ізраїлем. Та й решта Ізраїля були односерді, щоб настановити Давида царем. І були вони там із Давидом 3 дні, їли та пили, бо їхні брати наготували їм. А також ті, що були близькі до них, аж до Іссахара, і Завулона, і Нефталима, спроваджували хліб ослами, і верблюдами, і мулами, і худобою великою, їжу мучну, спресовані фіги, і родзинки, і вино, і оливу, і худобу велику, і худобу дрібну, дуже багато, бо радість була в Ізраїлі.